Виконуємо номер тисяча двадцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли та прочитаєш прізвище українського поета, мислителя, борця за незалежність України. Завдання перше. Сума чисел мінус три шістнадцятих і мінус дві цілих п'ять шістнадцятих. Завдання друге. Сума чисел мінус три сьомих і мінус п'ять шостих. Завдання третє. Сума чисел мінус три цілих сім дев'ятих та мінус дві цілих п'ять дев'ятих. Завдання четверте. Сума чисел мінус п'ять дванадцятих і мінус дві п'ятнадцятих. Відповідно, проставлені літери і є відповіді. Приступаємо до виконання. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Модуль числа мінус три шістнадцятих – це три шістнадцятих. Модуль числа мінус дві цілих п'ять шістнадцятих – це дві цілих п'ять шістнадцятих. Знаходимо суму і мінус поставили, буде мінус дві цілих вісім шістнадцятих. вісім шістнадцятих можемо скоротити на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, шістнадцять ділимо на вісім буде два. Отримали мінус дві цілих одна друга. І поставили літеру. Завдання друге. Поставили мінус, даємо модулі. Мінус три сьомих буде модуль три сьомих, модуль мінус п'ять шостих, п'ять шостих. Спільний знаменник сорок два, додаткові множники шість і сім. Маємо вісімнадцять сорок других додати тридцять п'ять сорок других. Отримаємо мінус п'ятдесят три сорок других, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. п'ятдесят три ділимо на сорок два, неповна частка буде один, в остачі одинадцять. Отримали мінус одна ціла одинадцять сорок других і поставили, поставили літеру. Завдання третє. Поставили знак мінус. Модуль числа мінус три цілих сім дев'ятих – це три цілих сім дев'ятих. Модуль числа мінус дві цілих п'ять дев'ятих – це дві цілих п'ять дев'ятих. Додаємо і ставимо знак мінус. Буде п'ять цілих дванадцять дев'ятих. дванадцять дев'ятих дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа, додаємо цілу частинку до п'яти. дванадцять ділимо на дев'ять, це буде неповна частка один, отже буде шість цілих, в остачі буде три, знаменник переписали. І тепер мінус шість цілих три дев'ятих, три дев'ятих можемо скоротити на три. Будемо мати мінус шість цілих одна третя.
І поставили літеру. І останнє завдання. Поставили мінус, додаємо модулі. Модуль числа мінус п'ять дванадцятих буде п'ять дванадцятих. Модуль числа мінус дві п'ятнадцятих буде дві п'ятнадцятих. Спільний знаменник шістдесят, додаткові множники п'ять і чотири. Маємо двадцять п'ять шістдесятих в дужках додати вісім шістдесятих. За дужками стоїть знак мінус. Отримаємо мінус тридцять три шістдесятих, скорочуємо на три, мінус одинадцять двадцятих. І наша літера. Отримали прізвище Стус, Василь Семенович Стус, український поет, мислитель, борець за незалежність України. Номер тисяча двадцять шість виконано.